Шалом, це Славко. Ми оце з Асією спостерігали за небінарними качками, вони з її боку, три селезня і одна качечка. Ви ж знаєте, що більше десяти відсотків пар то небінарні, одностатеві. Я скажу, чим краще качок годувати, тим менше в них бажання виводити потомство. У них тут і хатка є на воді, вони чогось не загніздилися. А ми з вами будемо говорити за політичні та екологічні наслідки підриву греблі Каховського водосховища. Вас зараз будуть засипати всякими цифрами, всякими даними, але це не означає, що все це треба слухати, в цьому всьому слід розбиратися. Як розбиратися, я вас навчу. Ви ж знаєте, що Кірбі, представник Білого дому з питань нацбезпеки, наголосив, що США не можуть стверджувати, що це були навмис-, навмисні дії з боку Росії. Ви знаєте, вони знову фраєр здав назад. Ну чому ви, ви це знаєте і самі відчуваєте, що треба ж якось починати війну застосування ядерної зброї? Тільки попустительство агресору, попустительство все більшим катастрофам, все більш масштабним підривам може довести до застосування ядерної зброї. Так просто, от з бодуна ядерну війну не начать, до неї треба готуватися. І поки що ця гра в поддавки веде до застосування ядерної зброї з боку Росії. В чому ця стратегія, я не знаю, але поговоримо за версію офіційну. Вже зараз і росіяни почали розпускати цю версію. Ви знаєте, за підйом води, що почали накопичувати воду, що гребля не витримала. А чому ця гребля не витримала, ми зараз будемо розбиратися. Офіційна версія, ви знаєте, що був вибух в листопаді двадцять другого року, коли підривали, і він буцімто повредив тіло плотини, по-, з'явилася тріщина, і вже другого червня бачили нібито перший прорив, і вода піднімалася з чотирнадцяти шістдесяти восьми метрів, за даними в березні двадцять третього року. За даними четвертого червня, зеркало води було сімнадцять метрів тридцять два сантиметри. Зараз я вам все це поясню, що це означає, бо для вас поки що все це цифри. І ви знаєте, станом на десяту годину нуль сьомого нуль шостого двадцять третього року в Нікополі дзеркало води чотирнадцять сорок один стало. Так що хеть там ще до катастрофи далеко. Коли цю греблю проєктували, її робоча ви-, подпорний уровень, давайте от російський, я не можу все це отримати, мене взагалі оце дратує боротьба з мовою, коли треба боротися з тим, що цією мовою говорять. О, пливуть наші небінарні качки, Ася, покажи в траві. Воно, бачите? Наші небінарні качки підпливають. О! І зараз я вам покажу оці роз-, розкішну небінарну. Бачите, скрізь Л-, Л Г Б Т торжествує навіть на нашому ставку. Ось, щоб ви не сумнівалися, коли тринадцять відсотків пар у них одностатеві. А це якийсь уже груповий секс у них уже молодці, або групова, групова сексуальність швидше. Але повернемося, щоб ви не думали, що ми з Асією стурбовані. Давайте говорити за водосховище. И расчетный рівень был подпорный уровень воды шестнадцать с половиной метров.
Робочий уровень був подпорний шістнадцять метрів, воно це ко-, коливалося. Горизонт мертвого об'єму був дванадцять і сім десятих метрів. Що означає горизонт мер-, мертвого об'єму? Це виходить з площі води. Коли повна єм-, поє-, поємність водосховища була вісімнадцять і два кілометри кубичних, а корисна шість і вісім кілометрів кубичних. От з цих шести і восьми кілометрів кубичних відбувалося зброс води для роботи турбін і також постачання водою каналів, які водосховище, йдемте назад потихеньку, водосховище ж будувалося з тим, щоб і канали питати. І так от, який нас цікавить мертвий, коли зараз, що до дванадцяти і сім вас зараз лякають які самозвані екологи, я сам самозваний еколог, і може кого хочеш сам перелякати фінським ножом. Питання в тому, ось показую качок небінарних цих, а я буду говорити. Питання в тому, що дванадцять і сім не означає неможливість зброса води. Він каже, що біорізноманіття буде піддане небезпеці, коли рівень спаде до дванадцяти і сім, він ще не спав, не забуваємо. Завтра ми маємо дізнатися, який рівень води. Це нам дозволить зрозуміти, яка глибина, яка глибина повреждень плотини. Так ось, дванадцять і сім нічого не означає, там ще є водозброс нижче. І збрасувати мож-, воду можна до мінімальної висоти вісім і дев'ять десятих метрів. Нижче вісім і дев'ять десятих метра підпор вода не впаде. Не можна настільки з-, зруйнувати плотину. Це про те, мене вчора питали, що тут буде, чому ми показуємо качок, я поясню. Мене вже вчора питали, що там будуть, водноболотні угоддя чи сільськохозяйственні. Ясно, що будуть водно-болотні угоддя, що нарешті нашій водоплавній дичині буде де врятуватися. Знову відновиться. Які шанси на відновлення Великого Лугу? Мене запитував, великі. Чому? За проектом плотини, Ася, повернись, бо люди, може, не почують. За проектом плотини, а ну як хочеш роби, коротше кажучи, не буду тобі заважати. Там мали зроб-, збудувати трошки нижче, планували і підпорну стіну в районі Великого Лугу. Великий Луг, от коли ви подорожували, знаєте, правим берегом в районі Олександрії, ви там бачили теж підпорні стіни інших водосховищ. Так от, Великий Луг теж збиралися огородити підпірну, підпірною стіною, бо багато мілководних ділянок було сенс водосховища зберегти, за-, захистити підпірними стінами. Так ось, що Великий Луг ми можемо отримати, в принципі, при такому, який, значить, потреба в воді була. Зараз ми, значить, ми поговоримо за потреби в воді і за економічну ефективність дамби. Максимальна потреба води на всі ці канали було сімсот сорок шість міліметрів метрів квадратних. Слухайте, це нуль цілих сім десятих кілометра квадратного. Це станом на вісімдесят четвертий рік. А насправді середня чотириста тридцять сім міліметрів чотириста тридцять сім мільйонів метрів квадратних води виходило на канал. Коли відкидаємо Кримський канал, то на постачання, ви розумієте, Кривого Рогу, Миколаєва, Нікополя, інших міст, в принципі, води має вистачити, якщо якісь гідротехнічні мероприятия будуть предприйняті. За довгостривалу катастрофу з втратою водопостачання міст не йдеться, бо самі показники водопостачання міст, як ви бачите, невеликі. Який мала б зараз, з чого нам треба боятися? Я суб'єктивну позицію займу, нам треба боятися відновлення цієї плотини. Ясно, що уряд і всі причетні можуть дуже багато, це мрія два, розумієте? Відновлювати греблю Каховську ГЕС – це що відновлювати другу мрію. Це затратно, прибутково, але не для нас. Це для ізбраних гешефт. Тому що ефективність на електроенергії, вона мала двісті п'ятдесят мільйонів доларів річного прибутку від неї було. Це одна з найменш прибуткових великих станцій українських, тому що вона регулювала утром і вечором. На воді, значить, вони на воді мали сто двадцять мільйонів гривень на рік за воду з водосховища. Такий ще був прибуток. Який ще його був сенс утримання? Це утримання фарватера судоходного глибиною три метри шістдесят п'ять сантиметрів від Прип'яті, котрою, ви знаєте, вже ніхто не користується, до гирла Дніпра, щоб судна водовмісткістю п'ять тисяч тонн могли проходити. Ми вже п'ятитисячників на Дніпрі не побачимо ніколи. По-перше, нема вже що вивозити цим Дніпром, нема стільки заліза вже, не, нема вже стільки, розумієте, а баржами може і далі зможуть тягати, бо з підпірними стінками можна зберегти судоходність на цій ділянці фарватера, щоб ви розуміли. І далі за можливість, пам'ятаєте, другу станцію, я вам розказав, що збиралися будувати другу Каховську на березі, ще один машинний зал. За значення машинного залу ми поговоримо. Власне, знищення греблі було можливо тільки через машинний зал з великим руйнуванням машинного залу. І нам це треба дивитися в перспективі, коли будуть зйомки, коли буде інформація, бо характер підриву російського, там же вже говорили за компроміс, що хотіли ще чуть-чуть обрушить прольотов, а сдетонировали мин, минирование в машинном зале. Короче, велике справжнє доцільне руйнування греблі могло бути відбуватися саме з використанням машинного залу. На це треба звернути увагу. Але щодо стану плотини, вона ще дуже недавно витримала горизонт в сімнадцять метрів двадцять сантиметрів. Бо розчетний уровень збудування другої станції вони хотіли підняти, ви знаєте, я кажу, з шістнадцяти метрів Подпорний уровень до шістнадцяти і восьми десятих метра було, це вони шістсот двадцять мегабайт зб-, збирались добивати. І якщо підвищити до сімнадцяти і дві десятих метрів підпорний уровень, то вони збирались сімсот п'ятдесят мегаватт добувати. І, в принципі, на сімнадцять і дві десятих метрів вона мил-, мала працювати. І чому на сімнадцять тридцять один її прорвало, це, знаєте, вже я скажу, що ті роки, от будувати, почав десь п'ятдесятого, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят восьмий роки, не могли так погано збудувати. Це був піковий час технологій радянських, піковий час якості будівництва будь-чого, і, в принципі, халтурно вони не могли, це не Саяно-Шушенська, вони цю станцію і цю греблю халтурно збудувати не могли на той час. Так що ця версія за руйнування тіла плотини вследствие каких-то малых взрывов двадцять другого року і потім якоїсь тріщини, підйому уровня води, ніяк, вона говорить, ні, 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 неответственної експлуатації плотини, ну це нонсенс, це, тому що є водосброси, це откровенний нонсенс. А те, що вони бачили, сбрасування води аварійне з водосброса, ну так це з кожної плотини видно. Але інше, якщо у нас є час, я коротко поговорю на окрему тему, це не тягне. За зміну ситуації. Ви розумієте, що москвини, як завжди, вчасно вистрілили собі в ногу. От якщо вони хочуть війни з применением ядерного оружия, вони це зробили вовремя. Якщо вони хотіли мира, як Пєсков заявляв буквально четвертого, ви знаєте, червня, він в кулуарах його відловили, і він уже готовий, говорив про те, що вони готові піти з України і готові на відмовитися від денацифікації, що достатньо лише письмової заяви, значить, що не мають претензій, що в НАТО не підуть, і що НАТО їх не прийме, і розійдемося миром. І ви розумієте, що після цього був цей вибух, який нічого іншого, ніж знищення греблі на меті не мав. Виникає питання, скільки там групіровок, розумієте, скільки там угрупувань вже в Кремлі, і хто яку політику провадить. А так просто на кінець, якщо хто мене дослухав, отримає солодке. Ви ж знаєте, що кулуарна дипломатія продовжується. От те, що зараз Ердоган заявив з Путіним, що треба як Грузію спустять на тормозах. Ви бачите, що є консенсус, як в грузинському питанні. Буде створена комісія, в якій Росія як винна візьме участь як рівноправна сторона. Вона буде сама себе розслідувати щодо подій. Ви знаєте, буде, бо буде комісія з участі Росії, якісь представники російських спецслужб самі себе розслідують, і російські гідрологи і гідроенергетики теж з піною рта доказуватимуть, що плотину розмило до основання. Ну, що на це все можна сказати? Захід все робить, щоб стати об'єктом застосування ядерної зброї, і це добре, ми нарешті все це побачимо. А наш, ви знаєте, дві ще мирні, це, розумієте, історія цієї війни буде написана кулуарними мирними переговорами. Ці мирні перемовини відбуваються постійно. Ви знаєте, вже в Сінгапурі заговорив міністр оборони Китаю з нашим міністром Резніковим, що Китай зробить все возможное для окончания війни. Побачимо, як це зміниться ситуація. Це цікаво. І Джококо Відодо, такий собі, ви знаєте. Ви навіть, я, чесно сказати, не знав за існування цього Відодо. Навіть не знав за те, що він двадцять дев'ятого червня двадцять другого року був в Києві, з Єва-, з-, зустрічався з Зеленським і від Зеленського завіз листа. Чому Індонезія лізе? Всі оці от ініціатива о мире Китая, Франції і прочих Індонезій. Виявляється, що цю прочу Індонезію просив сам Зеленський двадцять дев'ятого червня минулого року ще до наступу завести якийсь лист Путіну. Ймовірно, що відверність, я все прощу, ймовірно, на цю тему. Ну, ви знаєте, з яким содержанням обычно такі письма передаються від брошенных жен. Ну, до цих наступів, до цієї ситуації я можу зрозуміти Зеленського, і ми маємо, не маємо дивуватися будь-якому вмісту того листа, який він передав двадцять дев'ятого червня минулого року. Але ситуація змінюється, і тому участь оцього Відодо в мирних перемовинах навколо України не має вас здивувати. Я не буду здивований, коли Зеленський ще з якимись персонами кудись передавав листи, ви знаєте, на бистрих собаках. Ну, така от ситуація, сподіваюсь, вона вас трохи заспокоїла. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Підтримуйте, між іншим, не завадило б.
И молимся, как всегда.
І молимося. Да-да, молимося, щоб плотина устояла.